Хто сьогодні зі мною в vlog? Давно не бачились?
Доброго дня.
Дивіться, яка вона гарна і висока.
Я вам розбавлю Женін занудний vlog
Своїм занудним vlog.
<laughs> своїм занудним vlog. Сьогодні не Женя йде на роботу, а я йду на роботу. Так сказала, як будто я не хожу на роботу <laughs> вообще.
На влозі ти не ходиш на роботу. А? Дуже швидко їду.
Ні, я так дуже швидко хожу насправді.
Да. І дуже висока. І вона ходить так, що аж не рухається, не плечі, нічого не рухається.
Замість спортзала. В спортзал не ходиш, то давай пробіжись.
Особливо цікава частина vlog. Мені зараз треба купити китайський пом'якчувач для чого? Для одягу?
Так.
Для одягу. Ти тут не вийдеш, зловиш рубля. Як вам, до речі, нова лінза? Щось поміняло?
А що на
Я думаю, щось поміняло. Стандартний китайський ресторан. Це на самом деле строители на обід прийшли. Чуєте, не довбе? Це то, що вони прийшли на обід. Оце, коротше, наглядне пособие, як їздить на гіроскутері.
Не класно.
Ти там ще теж його заносив.
Просто не класно. Не класно, <laughs> блін, ти більше його піднімаєш.
Я в арматуру бахнувся. А я кошельок не взяв. Хорошо?
Телефон в тебе є.
Ой.
Бачиш, як класно жити в Китаї? Забув кошельок, телефон завжди є.
Тут же все мобілою платиш, сотовим.
Як ти думаєш, я встигну за півгодини доїхати?
Встигнеш.
Сьогодні я запізнююсь, да?
Нічого страшного. Ну я ж кажу, структура vlog. По-любому вранці має хтось запізнюватись. О!
Вау.
І вже 12 годин взагалі-то. Сьогодні я поспав. 6 годин.
До вечора.
Так, сьогодні план. Зайти в магаз, вернутись додому, занести, що куплю, пом'якчувач. А потім я їду і буду знімати різні речі. У мене ще не було можливості в нас поїздити по району, але тут реально є гарні місця, я їх попробую це зняти, показати, розказати. Погнали!
这个出租电话那个多少钱？
Наш старий друг. Є, я його знайшов. Коротше, єсть. За мною гониться мотоцикліст.
О, це погоня з мотоциклістом. Я маю втікти. Він здався, а я виграв. Ну яка це класна штука? Серйозно. Чого я вічно гіроскутер штукою називаю? Я прошле все відео називав його штука, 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 штука. Я, сука, не впрягаюсь, я просто їду з пакетом, з портфелем, і ще з камерою в руках, і ще з вами говорю, і зараз ще мені хтось напише в Вічат, я ще йому там відпишу. І типу такі, окей. Тут, до речі, немає велосипедних доріжок в Китаї, того дуже тупо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Воу. Я приїхав на дикий район. І він реально дикий. Оці всі люди ж тут торгують овочами, фруктами, вони всі приїхали з села якогось, з глибини. І вони тут просто продають місним. Зараз знаєте, що я відчуваю? Я себе відчуваю як в начало в фільмі, коли проекції підозрювали, що це все неправда. І так там всі дивились на головного героя скоса. Я зараз те саме абсолютно відчуваю. До речі, ця тачка — це прокатна машина китайська Ліфан, вона електрична. І там вона за день стоїть, ну, коротше, якісь таких смішних грошей. Єдиний мінус, там треба 150 баксів депозита заплатити.
搞不来。
Я знов налічку не взяв. Хотів ананасик купити.
Странна якась зебра, звісно. Це дуже мажорний район. Там все закрито, загорожено колючим дротом, електрикою. Блін, зараз тільки 4 години. Але я мушу йти додому і монтувати vlog, які лишились, і сьогодні ще викласти один. Того тут я вже живу. Того дякую, що подивились. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, я хоч трошечки задовольнив вас і ваше прохання зняти більше міста і показати більше нових локацій. 7 влогів уже майже позаду. Це 7 влогів, це вже цілий тиждень позаду. І наступний тиждень почнеться вже завтра. Всім дякую, що дивитесь. Дякую, що розповідаєте друзям про цей vlog, про цей експеримент знімати так кожен день. Я продовжую це робити. І надіюсь, чим далі вам теж буде подобатись все більше і більше. Дякую, що подивились. І до скорих зустрічей.